Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти, як працюють іспанські чиновники. Це дуже цікаво і дуже важливо буде для вас. І дуже важливо розуміти, як з ними треба спілкуватися так, щоб вам вирішити всі ваші ситуації. Так? Значить, у нас сьогодні я зробив деякі нотатки собі, зараз я їх відкрию. Так? У нас зараз Різдво, перший день Різдва. У нас на вулиці плюс 21. <laughs> Таке Різдво. Стоять ялинки, але плюс 21. Нормально. <laughs> Сніг тут не бачили взагалі люди. Ну, можливо, колись там бачили. Там, ну, таке бувало дуже рідко в історії, так? Значить, давайте повернемося до нашої теми. Чиновники взагалі, це в Іспанії це привілейований клас, так? Працювати чиновником це взагалі круто. Ви до кінця життя будете забезпечені, і з цієї роботи вас дуже важко буде вигнати взагалі. Тобто вас звільнити це буде нереально. Так? Значить, працюють вони переважно, взагалі, от навіть такі наближені до чиновників професії, так? Я зараз просто не хочу називати організації, да, от де це, так? Вони працюють, чиновники, от, наприклад, в нашому аюнтаменту, вони працюють до 2 годин. Ну, прийом людей здійснюється до 2 годин. Я не знаю, чи, можливо, вони там працюють трохи далі, да, там, чим 2 години, але ви уявіть собі, там з 8 до 2 години ти попрацював, так? Все, і ти йдеш додому. От. Отак. Звісно, що робота важка, да? Коли люди приходять до тебе зі своїми проблемами, виливають тобі душу, розповідають тобі про те, що в них зараз немає чим заплатити там за щось, чи є якісь певні проблеми. Да? От. Але все одно, от ви знаєте, тут настільки це все поставлене під контроль і воно все вирішується. От я зараз згадую отакі речі, нібито от як труба прорвала, да, от, в багатоповерховому будинку, да, от в мене в місті прорвала труба. І от навіть вже дружина їздила туди в Україну, і ми не знаємо, як це вирішити. Ми не знаємо. При всіх зв'язках, при всьому, ми не можемо вирішити це. Це неможливо. От, ну, от як ти ходиш, шукаєш цих майстрів, як щоб вони поміняли. Бо поміняти можна цю трубу тільки при наявності документів і певного пломбування, там, да, щоб перекрити воду для всього стояка там, і так далі.
Це воно так і не вирішилось. От в Україні воно не вирішилось, це питання, так? І зараз далі ми продовжуємо це робити. Хто за це відповідає? Це тільки йти до мера міста, спілкуватися, щоб він втрутився. Ну це просто нереально, так не може бути. От тут отакі речі, вони вирішуються теж з певною долею бюрократизму, але вони вирішуються вчасно, так, щоб не нашкодити будинку і не нашкодити людям. Тут це дуже важливо. Так? Значить, що вам треба робити, щоб, наприклад, у вас є якась, ну, з якоюсь там, з якоюсь сітою, да, ви звертаєтесь в аюнтаменто, це, ну, нібито, як сказати, нібито міськрада, сільрада от наша, да, от щось таке. От, ви звертаєтесь туди для того, щоб вирішити якесь там ваше ну, соціальне питання, так? От, по-перше, приходьте зразу зранку, зразу приходьте зранку. Отак от десь з 9 години вже беріть сіту на цей час і там вже стійте. От, бо, розумієте, так вони ще зберігають на той момент певну працездатність, так? От, а після другої години всім хочеться піти на сієсту. Так. У нас є така річ, як сієста, це коли в обідню перерву всі повинні трошки поспати. Так? От. А деякі люди, вони взагалі повинні закінчити свій робочий день і піти собі взагалі відпочивати. Так? Але, не дивлячись на це все, вони працюють дуже продуктивно. Так? От зараз я розповім, які нам вдалося вирішити моменти, які речі вдалося вирішити от за останній тиждень. Так? Значить, пішов я на зустріч в аюнтаменто наше, це от як, от, наприклад, це якщо от ви живете в Києві, так, і ви пішли в Солом'янський район, да, от, ну, в адміністрацію Солом'янського району, так, оце та, яка знаходиться на Севастопольській, біля Севастопольської площі, так? От ви туди пішли вирішувати питання, так? Які у мене були питання? Питання були по доплатам на квартиру. Як не фантастично це звучить, але вони тут існують, так? По пільгам, по багатодітній родині, у нас багатодітна, так? І плюс у мене ще є інвалідність, так? Ну, тобто, як вони можуть нам виплатити це, так? В общем, врешті, чекали ми цю сіту, цей запис на прийом ми чекали приблизно, от в жовтні ми її взяли, так, і в листопаді я на неї пішов, так.
Значить, ну, близько місяця, да? Довго, довго чекати, так? От, значить, перше, ну, от реально людина почала вирішувати наше питання, так? Значить, тут не треба було нічого, слухайте, якщо ви навіть там, ну, подякуєте їй, да, чи дасте якісь цукерки, да, це нормально. Тут, ну, тут нема такого, що це нібито взятка там, чи щось таке, це нормально. От. Значить, вона без нічого всього цього почала вирішувати. Вона каже, так, зачекай, скільки ти, каже, платиш за світло зараз, за електрику? Я кажу, ну дуже багато, дуже багато плачу, я взагалі не можу жити, ну, от коли холодно, це важко. От. Вона каже, добре, дай мені фактуру, яку ти платив останній раз. Благо вони в мене на телефоні, я дав. От вона подивилася, це воно складало десь 100 євро за електрику за місяць, це багато. Так? При мінімалці, ну, це багато. Так? Значить, після цього вона подивилася, тобто на зиму, це, так як підвищилася вартість за електроенергію, так, ця сума повинна була б складати не 100, а 150 чи 200. Це був би вагомий такий, ну, от удар по бюджету. Так? Що вона зробила, ця людина? Вона каже так, значить, дивись, ти терміново зараз пишеш заяву в свою компанію електричну, яка надає вам електрику, так? І пишеш, що от у тебе є такі-то, такі-то проблеми, у тебе багатодітна сім'я, у тебе інвалідність. Надаєш ці документи, так? Просиш змінити власника отримувача рахунків. У них є така річ. Тобто ти можеш орендувати квартиру, так? Але власником, отримувачем рахунків на електрику можеш бути ти або орендодавець. Так? Тобто вона мені це порадила, слухайте, я це все зробив. Мені зразу, ну, от в цей вже в грудень, мені прийшов рахунок за електроенергію, а в листопаді ми вже палили і підтоплювали дуйками, бо це був кошмар. Вже прийшов рахунок на 61 євро замість 150. Це вагомо. Так? Вона зразу почала це вирішувати. Потім вона мені дала ряд таких певних, як би сказати, не порад, а настанов, тобто куди я повинен написати заяви, щоб нам дали, наприклад, доплати на квартиру, якщо ми отримаємо менше мінімуму. Так, тут є певні мінімуми. Якщо ти отримаєш з багатьма людьми в родині, так, то ти маєш право звертатися навіть на допомогу по квартплаті. Так? Плюс вона сказала, якщо у тебе буде борг за квартиру 3 місяці, ти не зможеш платити, так? Ти йдеш сюди, береш сіту, сюди прямо до мене. Каже, приходиш, і ми вам оплачуємо цей борг.
Ми вам оплачуємо цей борг. Розумієте, скільки б воно там не коштувало так. Ну, звісно, що вони знають, скільки коштує ціна там за квартиру в Севільї. Тут є певний такий навіть графік цін. Так? Значить, далі. Потім. Отаке спілкування з чиновниками. Так? Потім далі, звісно, спілкуйтеся з ними привітливо. Не треба качати права. Я скільки бачив помилок наших українців, да, які качають права з чиновниками, які починають їх отак, от як наших, да, там починають шпиняти їх. Там і так далі. Можливо, у нас це дійсно і правильно так робити. Ви розумієте, але тут це не зовсім так. Вони намагаються, для них це дуже важливо вирішити вашу ситуацію, бо у них є певна там система балів, да, яка їм нараховується за вирішення ваших ситуацій. Так? От в мене на роботі я працюю, так? В мене люди мріють стати державними службовцями. От, наприклад, почтальйон, листоноша, да? Це державний службовець. Люди мріють стати листоношею, тому що це все, це робота на все життя. Це ти будеш забезпеченим. Так? От всі отакі незахищені професії, от як у нас вчитель, поліцейський, листоноша, прибирання сміття, це все, це тут дуже нормальні получають кошти і дуже нормальні соціальні гарантії ці сфери. Так от мій колега, так, Луїс по роботі, він дуже довгий час він готувався, здавав екзамен на те, щоб стати таким соціальним працівником. Він його здав. Він його здав. І зараз вийшов з нашої роботи і працює там. Написав мені листа недавно, він живе біля мене і каже: слухай, каже, Макс, ти взагалі не працюєш. От я зараз вже працюю. <laughs> Ну, тобто він більше став працювати, ніж він працював на тій роботі, на якій ми з ним разом працювали. Так? Значить, отакий момент дуже важливий. Так? Потім, ну от, наприклад, вам постійно треба буде ходити і оформлювати прописку. Так? От це кожні півроку вам треба буде оновлювати прописку. Це все робиться з чиновниками. Це все робиться з ними. Так, але ви розумієте, що це робиться швидко. От, наприклад, ми нещодавно оформили пільги на багатодітну родину. Так? Вони порахували, що ми отримаємо, навіть якщо ми працюємо, так, ми отримаємо менше мінімуму. Так? Вони порахували це і нарахували виплати. Так? Це за один день зробилося. За один день.
Так? Тобто в наступному місяці ми вже повинні отримати виплати на багатодітну родину на кожну дитину. Це приблизно там щось повинно бути по 50 євро. Так? Ніхто тебе не шпиняв по всім кругам ада. Такого не було, щоб ти там справки носив. Щось таке, ну, такого не було. Просто взяли і вирішили цю проблему. І зразу тобі назначили виплати. Зразу. Розумієте? От як би там не казали про іспанський бюрократизм, не знаю. Я бачив, що таке бюрократизм, да? От зсередини бачив, ми боролись з цим, ми намагалися його якось там з активістами, з громадськими організаціями в Україні побороти, зробити його лагідним для людей. Да? От, то тут, слухайте, це нельзя навіть назвати бюрократизмом, так? Не знаю. Це нормально. <laughs> Це нормально, навіть якщо так. Можливо, от є такі країни, де воно іще краще, да? От іще краще зроблено і швидше. От. Робиться для людей. Але ну, навіть в цьому випадку мені здалося, що це було зроблено дуже швидко. От. Я буду іще записувати відео, як ми зробили ці виплати. Плюс вони іще сказали, що будуть доплачувати мені за те, що в мене є інвалідність. Уявіть собі, іще окремо будуть доплачувати. Так? Це ми просто недавно дізналися, що такі речі є. А іще є допомога малому підприємництву. Так? І ви можете отримати до 25 тисяч євро на таких грантів певних на розвиток вашого малого бізнесу. Про це окремо буду записувати відео. Так? Бажаю вам, щоб у вас все було добре, ви інтегрувались на цій землі, нехай вам щастить. І зі святом вас, веселого Різдва!